Слово Боже на сьогодні. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, відкрий моє серце, просвіти мій розум, відкрий мої вуха, щоб я була готова до Твого слухання. Перед світлом слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Марка. Тож Ісус, обвівши зором навколо, каже до своїх учнів: Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Учні здумілися цим, цими словами. Ісус же знову заговорив до них і каже: Діти, як тяжко тим, що звірилися на багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому війти в Царство Боже. І здивувалися ті, що більше один до одного казали: хто ж тоді може спастися? Ісус же, поглянувши на них, мовив: У людей це неможливо, але не у Бога. У Бога бо все можливо. І заговорив до нього Петро: Ось ми покинули все і пішли слідом за тобою. Ісус озвався і каже: Істинно кажу вам, нам так нема такого, хто, кинувши свій дім, або братів, або сестер, або матір чи батька, або дітей, або поля ради мене та ради Євангелії, не дістав би сторицею тепер у цьому часі посеред гоніння, домів, братів, сестер, матерів, дітей і піль, і в майбутньому віці життя вічне. І багато з перших стануть останніми, а останні першими. Вони були в дорозі, простуючи Єрусалим. Ісус, Ісус ішов перед ними, і дивувалися вони, ідучи за ним, страхалися. В сьогоднішньому уривку Євангелія від Марка мене торкнули два стишки. Перше, у людей це неможливо, але не в Бога. У Бога бо все можливо.
Насправді, коли ми довіряємо Богові, то для Бога все можливо. Навіть бувають такі ситуації, які є невирішені, які неможливо вирішити, але не у Бога. Бог все вирішує. Це дуже важливо, яка є наша довіра до Бога. Чи ми маємо тут таку дитячу довіру до Нього, що ми могли так довіритися, що все неможливе стане можливим. Другий стишок – це є «І багато з перших стануть останніми, а останні першими». У християнстві, якщо на хоч на хвильку прийняти переконання, що ми чогось досягли, можна потрапити у серйозну пастку. Маємо старатися, що все, що ми робимо, то на славу Божу. Навіть е, можна навести такий приклад. Святий Антоній Великий, коли він вже помирав, то з'явився йому диявол і сказав: «Ти, Антоній, спасений, бо провадив святе життя». Але навіть у той момент святий не прийняв його похвали. Тому ми маємо завжди пам'ятати, що якщо ми будемо завжди вступати місце іншим, тобто не будемо прагнути станути першими, тобто у нас є велика гординя, кожної людини є гординя, і треба ним, нею боротися. Якщо ми будемо боротися, то Господь нам завжди допомагає, бо завжди є перший крок, якщо ми визнаємо. Якщо ми вже визнали, то тоді другий крок ми можемо її виправити. Це дуже важливо, що ми пам'ятали, що все, що ми робимо, ми робимо з Богом і для Бога. Господи, я дякую Тобі за сьогоднішнє Слово Боже, яке Ти для мене відкриваєш. Допоможи, щоб я завжди могла пам'ятати ці слова, щоб я могла нести іншим і показувати своїм життям приклад для інших. Амінь.